На Дніпропетровщині росіяни поцілили по енергетичному об'єкту. Одна з ТЕС припинила виробництво електрики. Як повідомили в енергетичній компанії, постраждалих немає, але серйозно пошкоджено обладнання. Триває ліквідація наслідків атаки. І зараз долучаємо до ефіру виконавчого директора ДТЕК Дмитро Сахарук з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас. Доброго дня. Отже, окупанти атакували вночі одну стесню на Дніпропетровщині. Станція припинила виробництво електрики. Яка ситуація станом на тепер? І яка територія залишається без електрики зараз? Так, це вже третя станція ДТЕК, яка протягом останніх. Двох тижнів була атакована росіянами на минулому тижні. Це була Криворізька станція, раніше Курахівська станція. і Зараз при Дніпровська дуже багато дронів влучили. На жаль, в станцію пошкоджене критичне. Великогабаритне обладнання дуже важливе для роботи станції. Станція зараз не працює. Зараз відбувається аналіз пошкоджень, дефектація того, що пошкоджено, що можна використати в майбутньому. Зараз немає знаструмлених споживачів у Дніпрі і Дніпропетровській області, але схема електропостачання на жаль ненадійна, тому що відсутній дуже важливий джерело. Енергії в Дніпрі, Дніпропетровській області, що значно знижує, знижує надійність утропостачання. А ви сказали, що зараз триває дефектування, але чи можна вже зараз оцінити бодай побіжно наскільки серйозні руйнування і чи є можливість швидко відновити роботу? Так, вже можна говорити про перше результати пошкоджено дуже важливе і таке цінне обладнання, якого немає швидко на заміну. Тому сроки відновлення будуть на жаль значні. Це питання не про час, не про години, не про дні, а про тижні і навіть місяці можливо щодо деяких узлів роботи станції. Угу. Ну і в цій схемі, про яку ви сказали, схемі електропостачання зараз аварійні, чи варто очікувати якихось обмежень чи відключень через ці атаки? Можливі відключення через перевантаження мережі зараз ми намагаємося за допомогою укренерго і Дніпровських електричних мереж максимально забезпечити перерозподіл електроенергії між всіма споживачами без будь-яких відключень. Але якщо буде рости споживання, буде рости навантаження на мережу в умовах відсутності джола енергії у цьому узлі можуть виникати необхідні. Ібності щодо обмеження споживання через те, що не буде можливості передати необхідний обсяг електроенергії споживачам, будемо працювати над тим, що цього не відбулося, але і тут погода нам зараз допомагає на щастя. Але якщо буде дуже холодно і буде велике споживання, то цього виключити не можна. А скажіть, будь ласка, а це будуть якісь графіки, чи е, немає такої можливості скласти саме графіки відключень? Я зараз не можу сказати конкретно це буде графіки чи ні, тому що ми сподіваємося, що їх не буде. Скоріше за все, це будуть точкові обмеження, про які ми будемо, якщо це буде необхідно, повідомляти. Знову ж таки, сподіваюся, що до цього не дійде. Але ж всі маємо розуміти, що аварійна схема ненадійна будь-який час перебої можуть виникати.